Вітанечко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це у нас режим під назвою TWD Zombie Tycoon, де ми виживаємо у часи зомбі-апокаліпсиса. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми знову продовжуємо покращувати та оснащувати наш бункер. Ось ми займаємося розсадою. Поки що я маю от <laughs> немалу кількість грошей, і я гадаю, що ми тут все покращимо у нашій міні-оранжереї, де ми вирощуємо морквочку. Але я бачу, що мені цього таки недостатньо. Тому я ще підназбирав трішечки грошеняточок і давайте далі покращувати, вирощувати більше моркви у нашому бункері. Бо ми побудували цей бункер за 25 тисяч. Так, до речі, ми можемо їсти моркву. От бачите, ми вирощуємо моркву і ми зможемо нею навіть харчуватися. Так, давайте ось ще це покращимо. Я вже десь 10 тисяч маю доларів. І мені цього вистачає. Все, тепер я більше отримуватиму грошей набагато швидше. Ось ще можна придбати фермера. Але ще потрібно накопичити для цього грошенятка, щоб він у нас працював. Ну, але я ще хотів би придбати джип. Бо як же ж без джипа, треба ж на ньому покататися, показати вам, як він працює. Ось він так непогано виглядає, звичайний джип. До речі, можна навіть лагодити джип. Виявляється, він навіть пошкоджитись може. Пошкодитись. Так, Rebuilding Armored Jeep. Ну от добре. Але пізніше ми поїдемо на нашому джипі. <laughs> Поїдемо по цій мапі, роздивимося, можливо, когось та й побачимо з глядачів. Та як я вже назбирав грошеняточок, і тепер у мене є фермер, який збиратиме наш врожай в теплицях. Хоча це важко назвати теплицею, це якийсь міні-ангарчик із розсадою. А як ви вважаєте, як <laughs> оце назвати? Оцю місцинку? Ну от і наш фермер працює. Мені цікаво, чому він із шоломом. Можливо, тут ультрафіолетове освітлення надто шкідливе для нього. Ну, гаразд. О, ми також можемо поставити меблі. А, вони навіть надто дешеві. 300, там 150, 200 доларів. Навіть ліжечка можна поставити. І вже одну кімнатку ми тут <laughs> покращили. А далі у нас зброярня. Арсенал можна навіть зробити. От бачите, така навіть місцина є. О, пістоль 12 тисяч доларів. Доведеться нам накопичувати ці гроші, доведеться накопичувати. Бачу, відпочиває наш працівник у нашому бункері.
Так, я підназбирав ще трошки грошеняточок і я ось придбав такі грати. Все, нам ще лишається придбати зброю, і все, що ми могли, ми зробили в нашому бункері. Тому давайте ще накопичувати наші гроші. Так, я вже назбирав 12 тисяч. Ще хотів нагадати, якщо ви хочете продовження Роблоксу, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і ми можемо навіть протестувати цю зброю, вона щось нагадує дробовик. Хоча це у нас великий такий пістоль. Так, більш тут нічого цікавого нема. Ну все, ми покращили <laughs> наш бункер. Все, що ми могли, ми тут зробили. Все тут поставили, ви можете його от бачити, що ми тут зробили. Виглядає, я вам скажу, досить так непогано. Так, тим часом ми вже на поверхні. І я хотів би зайнятися <laughs> нашими експериментами. Давайте візьмемо томатний супчик. Ну і покатаємося на нашому джипі. <laughs> Ви, напевно, очікували, поки ми от покатаємося на ньому. Я, чесно, також хочу його випробувати. Вперше покатаюся на такому транспорті в Роблоксі ще й. Так, давайте зараз звідси виїдемо. Ну і зараз попрямуємо далі. Бо я бачив, що двоє моїх послідовників, вони десь тут в цьому є світі, в цьому режимчику. Давайте тепер подивимося, чи немає ніяких зомбаків, бо хто його зна, може зараз відчинять, а вони всі позбігаються. Так, нібито чисто, нікого я не бачу, тому відкриваємо ці от ворота. <laughs> Ворота, можете бачити, такі величенькі, <laughs> великі. Так, ну гаразд. Сідаємо в джип і виїжджаємо з нашої бази, з наших укріплень. Так, ось такі, бачите, така інерційна у нас автівка. Ну і зачиняємо наші ворота за собою, щоб ніякий засранець не забіг. Хоч у мене є й охорона, але потрібно все-таки це зробити. Про всяк випадок, ну що, поїхали розвідувати мапу. Десь мені писали, що хтось там та й ходить. Треба подивитися, хто тут у нас є. О, бачу, хтось є з гравців. Хто це у нас з гравців тут бавиться? О, бачу, лисенятко Санти у нас тут бавиться. Бачу, карету швидкої допомоги тут оглядав. Думав, можливо, щось розшукаю. Ну от бачиш, в мене вже своя автівочка є. Вже можу от пересуватися цим світом. Так, давайте зараз ще підійдемо. Цікаво, тут ще хтось один є. Хто це у нас? Щось погано видно, давайте ще раз підійдемо. Зараз ми побачимо. <laughs> Все, тепер ми розшукали підписників в цьому режимчику. А це лисенятко Санти та Бандеразавр. Чудово, вже двоє, от бачимо, розшукали в цьому світі дивному. Бачите, мене навіть знайшли. Ось бачимо, тут бандерозавр у нас працює, <laughs> розвиває своє місце. Так. Ну ось так вже зустрівся зі своїми підписниками в цьому режимчику. Так, бачу, він тут працює, він тільки у нас починає тут розвиватися, починає розбудовуватися. Що там в лідерах? Сантес Фоксі і Бандерозавр. От, добре. Все, ми тут походили, пороздивлялись, давайте далі прямувати, розвідувати дану мапу. Так, виїжджаємо звідси. Бач, тут навіть є пряма дорога. Пряма дорога до центральної дороги. Бачу, тут навіть якась парковочка є. І тут було у нас ДТП. От пам'ятаєте, у нас також була парковочка, була цікава капсцена, де падала ракета, і було видно саме ту парковку. От бачимо ще якісь тут автівки заржавілі, ще там щось у нас є, якесь сховище. Так, а там нічого нема цікавого. О, погляньте, якесь кафе. Можливо, ми знайдемо виживших. Ну, ми вже бачили двох глядачів, а тут може ще щось буде. Бачите, тут у нас пісенька, може якісь завдання нам дають чи що. Ні, тут взагалі ні живої душі нема <laughs> в цьому кафе, в цьому барі. Ну добре, пішли, нам нічого тут немає робити. Ну, бачу, одна автівка, друга автівка, але у нас джип. У нас набагато кращий транспорт пересування. І повертаємося на нашу базу, бо нічого такого цікавого ми не знайшли, та й ми якраз вчасно. Бо у нас починається наступ зомбаків. Тому відчиняємо і зараз заїдемо на нашу базу. Так, потрібно зберегти власне життя, бо хто його зна, зараз вони прорвуться і буде кінець. Вже бачу, від когось відбиваються наші охоронці. Так, зачиняємо наші ворота. Ну, ось такий у нас режимчик вийшов. Ось так ми <laughs> попрацювали, так розвили нашу базу в часи зомбі-апокаліпсису. Я вибачаюсь, якщо відео вийшло коротким. Ну, треба ж закінчити цей режим, показати все вам цікавеньке, що тут у нас є. Ну добре, закриваємо наші двері. Ну і дане відео закінчується, а я вам дякую за те, що ви його переглянули. Звайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо в даний період часу це дуже та дуже важливо. Тим часом наступ зомбаків у нас іде, і я от хвалюся перед вами своїм славетним, непереможним джипом. Пишіть обов'язково режими, які ви рекомендуєте, які ви бавитеся в даний період часу, бо почнемо щось новесеньке. Отож, бувайте, до наступних зустрічей, милі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!